п'ятдесят восьмий випуск новин ігросвіту вже на ваших екранах, і в ньому ви дізнаєтесь про три триквела на відомі тайтли, дізнаєтесь, коли вийде Assassin's Creed про Японію, побачите, як в Техаській різні бензопилою жертви зустрічаються з творцем, а також дізнаєтесь інші, не менш цікаві речі. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Хоррор Alone in the Dark буде доволі довгим. В ньому буде дві сюжетних кампанії, проти котрі можна за двадцять годин в сумі. Гра обіцяє бути не гіршою за ремейк четвертого Резидента, а на П К з'явиться двадцять п'ятого жовтня. Олди будуть вражені. Виявляється, що компанія Electronic Arts готує ремейк культової Need for Speed Most Wanted. Про це у своєму твіттері обмовилась актриса озвучки Сімона Байлі, після чого швиденько видалила пост. Та інтернет нічого не забуває, тому варто чекати на ремейк вже в дві тисячі двадцять четвертому. Сподіваємось, хлопці підуть шляхом ремейку Dead Space і не тільки збережуть оригінальний дух, але й злегка розбавлять гру новими елементами. Головне, щоб саундтрек був той самий. Три триквела: A Plague Tale, Star Wars Jedi і Horizon. Всі ці ігри отримають продовження, і це не може не тішити. Поки що інфи про майбутні ігри мало, але знаємо те, що Зоряні війни створюватимуться на рушії Unreal Engine п'ять. З нетерпінням чекаємо на ці яскраві проекти, а поки їдемо далі. Свіжий геймплейний трейлер Alan Wake два присвячений Сазі Андерсон. У ньому ми можемо побачити її особистий кабінет і зацінити ігровий антураж. Свіжий геймплейний трейлер отримав і асиметричний слешер The Texas Chainsaw Massacre, і це дійсно м'ясо в стилі старих фільмів і картин з нульових. Жодної пощади не буде, тільки смерть і брутальність. В одному з випусків ми розповідали про стратегію Gord, якою займається свіжоспечена студія Team сімнадцять під керівництвом колишнього продюсера Відьмака. Так ось, реліз стратегії перенесли на сімнадцяте серпня. Краще все ж допрацювати, ніж отримати на старті кіберпанк. Ну а для тих, хто любить старі олдскульні стратегії, є хороша новина. Ремастер Stronghold вже готується. Він отримає нову графіку, покращений музичний супровід і оригінальну озвучку. Куди ж без неї. Час повернутись в минуле, і для цього нам не потрібне золото, сер. Нову Call of Duty розробляє студія Treyarch, і зачепить вона війну в Персидському заливі. Мова йде про окрему частину, яка не входить до трилогії Modern Warfare. Головним героєм гри стане персонаж на ім'я Редкліф, десантник британської армії.
Нова частина Assassin's Creed під лаконічною назвою Red з'явиться у дві тисячі двадцять четвертому. Інсайдери кажуть, що це буде високобюджетний блокбастер, який зможе конкурувати з найкращими витворами ігрової індустрії такого формату у двадцять четвертому. В грі буде два головних героя – дівчина-самурай і африканський біженець. Сфокусована нова гра на стелс-проходженні. До дві тисячі двадцять четвертого ще півроку, але купити ігрову збірку можна в будь-який час на сайті інтернет-магазину Artline. Великий вибір і найвищий рівень потужності. Підписуйся на ARTLINE Play і не прогав наступний ролик.